Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажу Kia Sorento 2017 року, 2,4 бензиновий двигун на передньому приводі. Це в нас Америка, мінімальні пошкодження, все було дуже добре відновлено, лінзована фара, ось така зимова гарна гума, оригінальні легкосплавні диски в чорному кольорі, великий вмісткий автомобіль, взагалі нарікань по техніці немає. Ось так автомобіль виглядає, має по колу парктроники, задню камеру, шкіряний салон з такими дерев'яними вставками, регулювання наклону задніх спинок, світла стеля, шкіра в гарному стані, взагалі без нарікань. Ось так все виглядає. Попереду ми маємо ось такі карти, повний електропакет, взагалі без нарікань. Автомат, підігріви, кондиціонер, мультимедіа, CarPlay, Android Auto, задня камера, мультикермо, автосвітло та багато чого іншого. Тому, якщо хочете придбати цей автомобіль, місто Київ, вулиця Сумська, 2А, протестили та забрали. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!